Нетфлікс доволі швидко зрозумів просту істину
Без сильної жіночої енергії дуже важко побудувати правильно світ.
та створив серіал, що показує не лише закомплексованих мужичків і сильних жінок, а й насправді відображає сучасний світ та навіть творчо передбачив ІПСО. То якою ж є філософія Бріджертонів? Почнемо із першого сезону. У центрі сюжету велика титулована родина Бріджертонів із восьми дітьми, названими по алфавіту. Хоча в українському перекладі, до речі, загубилася оця фішка, бо англійською, наприклад, ім'я найстаршого брата Ентоні починається на букву А. Але якби він жив в Україні, його б звали Антон. А так як він поводить себе в першому сезоні, то він Антон, який починається на букву Г. Але перший сезон стартує з букви Д і розказуватиме історію кохання найстаршої із дочок, Дафні, яку видають заміж. Ну бо в цьому світі...
Переважання андроцентризму, тобто чоловічого первня.
А тому чоловіки можуть собі насолоджуватися життям скільки хоче, а от жінка, як тільки виросла, так одразу заміж. Але насправді Дафні і не проти такої долі, бо просто не уявляє іншого життя.
Ти не уявляєш, як це бути жінкою. Як це, коли все твоє життя залежить від одного моменту. Це все, задля чого мене виховували. Це те, ким я є, я більше нічого не варта. Якщо мені не вдасться вийти заміж, я втрачу свою цінність.
І вона цілком собі навіть задоволена перспективою бути дружиною і щасливою мамою ангелочків, тобто взяти від життя усе, що вона може, і насолодитися цим.
І вижми з цього все, що таке можливо.
Як пише американська історикиня Елізабет Леш Квін. Більш очевидно, Бріджертони відображають оновлене сприйняття епікуреїзму, філософії, орієнтованої переважно на насолоду, яка стверджувала, що життя найкраще вести як гонитву за насолодою. Ця антична школа думки ставить у центр свого вчення різні позитивні почуття та емоції, що й мають становити основу щасливого життя. Тобто не варто витрачати його на переживання щодо того, що там може чи не може статися у майбутньому. Наприклад, навіть той же страх смерті. Ми ж все одно розуміємо, що рано чи пізно це станеться з кожним.
І потім помре.
А тому епікурейці зосереджувалися на тому, що приносить задоволення уже зараз. Тобто смачна їжа, якісь веселощі, приємні розмови в колі друзів чи родини. І якраз на цих розвагах вищого класу серіал Бріджертони і зосереджує досить багато часу.
Это кайф. Мороженое.
Однак Лешквін зауважує, що епікурейство Бріджертонів відійшло якось надто далеко від оригінального вчення. У античності воно вчило поміркованості та простоті. Його засновник Епікур віддавав перевагу простому обіду з хлібом і водою, як способі гарантувати, що розмірене задоволення можна підтримувати протягом усього життя. Бріджертони ж навпаки про надмірність тканини, їжі, напої, музики, драми, усіх почуттів і емоцій.
О, дивіться, скільки в них грошей!
А такій надмірності може протистояти стоїцизм. І ось поки Дафні сяє перед королевою, яка удостоїть її звання діаманту сезону, до Лондона прибуває оцей загадочний мужик.
І як всі загадочні мужики, у таких романах він і є її долею. Мужика звати Саймон, і йому показово все одно на всі оті бали. Як пише Леш Квін, насуплена манера поведінки романтичного героя Саймона Бассета, герцога Гастінгса, пропонує відблиски стоїцизму, ніби він весь про емоційний контроль. Тільки і тут із вченням древніх біда, тому що античні стоїки насправді абсолютно не пропагували відмову від емоцій, а навпаки їхню таку трансформацію через розум. Тобто ми не можемо вплинути на те, що відбувається навколо нас, але можемо контролювати своє ставлення до цього всього. І щастя, відповідно, згідно зі стоїками, які абсолютно від нього не відмовлялися і якраз навпаки прагнули до нього, і полягає у внутрішньому спокої.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Стриманість же Гастінгса пояснюється не скільки результатом обдуманого рішення, скільки пережитком важкого минулого, властивістю особистості, а не характеру. Це краще відповідає тенденції сучасної терапевтичної культури – розглядати таку поведінку як результат психологічних впливів поза контролем людини, а не як внутрішній стрибок до самовизначення та стійкості перед лицем зовнішніх викликів. І таким чином він відмовляється від власного щастя. Він не хоче одружуватися, а тому йому цілих пів першої серії пофіг на головну героїню. І поки йому пофіг, старший брат Дафні Антон встигає відлякати усіх норм залицяльників від сестри і просватити її за оцього мутного тіпа. А так як фемінізм тоді ще лише придумували, їй довелося виробити захабнілого тюбіка. І саме цей момент побачив загадочний мужик і зацінив її скіли.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган.
А тому пропонує їй план – зобразити фейкові стосунки, щоб і йому докучливі мама не заважали спокійно обкашлювати свої питаннячка у Лондоні, прагнучи просватати йому якусь свою доцю, і Дафні тоді пробудить нову хвилю інтересу, бо нею зацікавився сам герцог, а значить, її треба постаратися відбити. Це ж так воно працює, так? І коли ця тямка вигорить, вони розійдуться.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Але не сталося, як гадалося. У момент, коли вони вже обоє були у виграші, Саймона чот попаяло, і через цю попайку їм довелося одружитися, бо з кущів виліз Антон і застукав їх. Кому там треба знати точніше, дивіться серіал. А потім вже після весілля вони навіть з'ясували, що люблять одне одного.
Енджелік, нумо кохатись, скоріш обійматись під місячним сяйвом.
І разом вони щасливі вирушають у розкішний маєток герцога.
Я куплю тобі хату у селі Кобеляках і тебе приведу в це казкове село.
І так, ще одна важлива риса Бріджертонів – це матеріалізм. І, як правило, слово матеріалізм, особливо у нас, сприймається досить таки негативно, але не у випадку цього шоу. З філософської точки зору, матеріалізм означає те, що все, навіть краса, складається із фізичної субстанції, на відміну від того, як про це говорять, наприклад, якісь духовні чи релігійні вчення. Але це абсолютно не означає, що персонажі Бріджертонів віддають перевагу якимсь матеріальним речам над духовними. Це часто взагалі не так. Але незважаючи на це, досить таки важко не помітити усі прекрасні матеріальні речі у Бріджертонах.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Красива обстановка важлива для історії, оскільки вона є таким же рівноцінним персонажем. Багато глядачів дивляться Бріджертонів, щоб побачити моду, розкішні інтер'єри, зачіски чи макіяж. Важко не помітити, наскільки це візуально гарне шоу. Картинка є практично самостійним характером і служить дуже важливим цілям. Вона настільки важлива для історії, адже дозволяє створювати цікаві сюжетні лінії, які можливі лише в такій обстановці.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Саме це й допомогло серіалові створити цілий всесвіт довкола себе та породити моду на естетику Бріджертонів. Багато брендів випускають цілу низку одягу, косметики чи чайних наборів у цьому стилі. Тут як серіал працює на маркетинг, так і маркетинг на серіал, чим і не дає згаснути його популярності. Але навіть у розкішному маєтку Дафні недовго була щасливою, бо Саймон не переставав бути загадочним мужиком, який не бажає ділитися своїми проблемами.
Позволяю просто комплексам управлять собой.
І тому жінка не витримує.
Я зараз не хочу романтичних стосунків конкретно з тобою, е, шляпа ти керосинова.
Та все ж кохання перемагає все, а тому Дафні вдається переконати Саймона, який не хоче мати дітей, що...
Мама, малесенькі долоньки, ти наші доньки, ніжніші за все.
І в кінці всі щасливі. А ми всі будемо щасливі, коли нарешті здобудемо перемогу. А для її пришвидшення запрошую долучитися донатом на збір для Сил оборони України. Це спільний збір, загальна мета якого три мільйони. Моя скромна ціль – лише п'ятнадцять тисяч. Буду вдячна вам за будь-яку допомогу. І я гадаю, що таки важкувато не помітити різнокольоровий каст серіалу. Як так, то у Британії дев'ятнадцятого століття могли бути чорношкірі аристократи і навіть сама королева. Але Нетфлікс одразу попереджають, що дія відбувається в альтернативній реальності. Творці серіалу ухопилися за історичні чутки, нібито королева Шарлотта могла мати африканське коріння. Леді Денбері говорить Саймону.
Гляньте на нашу королеву, на нашого короля, на їхній шлюб, на все те, що цей шлюб робить для нас, чим дозволив нам стати. Ми були двома різними світами, розділеними кольором, доки король не закохався в одну з нас. Любов Ваша милість, не знає перешкод.
Та й самі темношкірі глядачі, зрештою, прекрасно усвідомлюють, що в ті часи і мови не могло бути про темношкіру знать. Просто Бріджертони стали і для них також можливістю долучитися до цієї казки, погуляти бальними залами у прекрасних сукнях та взагалі приміряти на собі ті ролі, які раніше для них були недоступними. Таке ставлення творці теорії метамодерну Фермюлен та Вандер Акер називають інформована наївність. Тобто тоді, коли ти прекрасно знаєш правду, але просто насолоджуєшся вигадкою. Метамодерн створює і нове бачення утопії. Якщо для постмодерну утопія – це більше як спосіб поіронізувати над суспільством,
Розумієте, це постмодернізм, contemporary art. Тут головне просто бути серйозним їбалом.
то для метамодерну це спосіб помріяти, це також висловлення надії та пошук якихось альтернативних можливостей.
Imagination.
Метамодернізм усвідомлює обмеження утопії. Для нього це не модель ідеального суспільства, а мрія. Як пише словенська дослідниця Спорчич, метамодерністська утопія – це не існуюче досконале суспільство, а скоріше сприяння бажанню, яке може або не може допомогти у дослідженні альтернатив існуючому стану. Це ідея, яку також можна виявити у першому сезоні серіалу «Бріджертони». Ну і де ж, як не в любовному романі, який сам по суті є такою своєрідною утопією, спробувати піти на якісь експерименти, які продовжуються і в другому сезоні. Другий сезон розповідає нам уже історію старшого брата Антона, який намагається стати Ентоні. Нагулявшись, він таки вирішує, що...
Пора.
І починає шукати людину, яка б виконувала функцію його дружини, бо так, любити він її не збирається, бо що? Це вже якась, мабуть, традиція цього серіалу, головні герої, які потребують психотерапії. Хоча це, мабуть, біда дуже багатьох любовних романів, що є.
Умовно жіночий.
Угу. Зламані іграшки.
<laughs> Да, бо тут героїня жінка.
Можливо, це можна пояснити тим, що відмітив швейцарський філософ Дені де Рожмон у книзі «Любов і західна культура». На прикладі популярності легенди про Трістана та Ізольду він говорить про прагнення через отаке от мистецтво пережити гострі відчуття. У легенді, навіть якщо перед закоханими не було перешкод, то вони самі ж собі їх і придумували. Тобто в нашому і так складному і бентежному житті не дуже то й хочеться переживати всі ці емоційні гойдалки із загадочними мужичками. Але пережити їх на сторінках із головною героїнею, чому би й ні? На цей сезон з Індії до Лондона прибуває сім'я Шарма з двома гарними доньками, але видати заміж вони хочуть лише молодшу Едвіну, справді дуже красива і дуже розумна дівчина, чого не могла, звичайно ж, не відзначити й королева, та назвала її діамантом сезону.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Антон же давно вирішив не ускладнювати собі життя і одружитися з дівчиною, яку обере королева, бо
Жінка головнокомандувач.
фігні не скаже. Та тільки є проблемка – старша сестра Едвіни Кейт, яка підслуховує його запит до чату джі пі ті.
Вродливе личко, не обділена розумом, вишукані манери, які личать віконтесі.
І не хоче, щоб її сестра потратила життя на цього дурачка. Антон всіляко пробує підкочувати до Едвіни,
Щоб ти поняла, наскільки мої почуття до тебе сильні і глибокі, я хочу присвятити тобі наступні строчки.
Подожди. Сейчас я сяду, як принцеса, і тоді присвячу. Давай.
Любимай, роса упала на бур'ян, а ти йшла босими ногами. Кропива жарила у стегна, а ти рвала її руками.
Він ще стихи пише.
Цариця, мавпа, мавка лісова, моїх фантазій королева. Я подарю тобі весь світ, сідаючи в рулі Авео.
Немножко текст по-дебильному написан.
а Кейт йому всіляко заважає і дратує його. І що? Стається старий як світ троп від ворогів до коханців. І Антон, звичайно ж, закохується у Кейт. Тільки свої почуття він усвідомлює тоді, коли уже назначив весілля з Едвіною.
Сестру я вашу так любив дитинно, златоцінно.
І тільки тому, що Едвіна вчасно, ну, точніше, як вчасно перед вівтарем у присутності всієї знаті Лондона, бачить, що Антон насправді закоханий у Кейт, все скасовує.
Я був професійно опрацьований брехуном.
Потім сценаристи прописали інцидент, щоб сестрам була причина помиритися, і потім Кейт одружується з Ентоні. І насправді використання оцих от супер уже заяложених тропів, але які чомусь постійно працюють, і є одним із секретів популярності серії книг про Бріджертонів, на яких і заснований серіал. Їх авторка Джулія Квін зібрала буквально усе комбо: фейкові стосунки від ворогів до коханців, від друзів до коханців, роман через листування, ще одна варіація на тему Попелюшки. І ще не згадаю, але якщо вам цікаво, то Юля з каналу Проліт розібрала усі книги. До речі, на своєму каналі вона також піднімає як мінімум в одному відео дуже цікаву тему про те, що читання жіночих любовних романів подається більше як guilty pleasure. Хоча, можливо, це проблема будь-чого, що сприймається як жіноче.
Все стає гірше, щойно його назвали жіночим. Ну, дивіться самі. Жіночі романи, жіноча доля, жіночі дні, буквально найгірші дні у житті будь-якої жінки. Страшніше цього всього тільки жіноче щастя.
Хоча насправді любовна література, звісно, якщо вона гарно, якісно написана, також може бути досить вартісною. І, можливо, саме зараз вона має шанс вийти з тіні, зокрема якраз завдяки Бріджертонам. Як це коли зробили комікси після виходу серіалу «Теорія великого вибуху», що вивів гік-культуру з тіні. І тепер це вже не вважається чимось задротським, а навпаки, все більше поширюється та все частіше стає предметом наукового аналізу. Так само і з жіночими романами, що також мають свої сенси. Вже починаючи з однієї з родоначальниць цього жанру, Джейн Остін. У її творах присутня не лише любовна лінія, ця авторка однією з перших піднімає феміністичні теми, описуючи становище жінки свого часу. Тому й не дивно, що у третьому сезоні Елоїза, це п'ята дитина з Бріджертонів, читає її роман Емма. А ще доволі цікаво, що насправді характери цих двох героїнь дуже таки схожі.
Ось, наприклад, що говорить Емма Джейн Остін. Я не маю тих спонук до заміжжя, що зазвичай притаманні більшості жінок. Коли трапиться так, що дійсно покохаю, то це буде зовсім інша річ. Але я ніколи нікого не кохала. Це не моє, це мені не властиве. Не думаю, що взагалі коли-небудь закохаюсь, а без любові міняти таке становище, як моє, було б з мого боку великою дурістю. Як Емма, так і Елоїза не прагнуть заміжжя, але не відкидають варіанту вийти заміж по любові. У перших двох сезонах Елоїза сповнена феміністичних поривів, хоч іноді це схоже на підлітковий бунт.
Да я эти правила не буду исполнять.
Вона дебютує перед королевою у другому сезоні, але, на відміну від старшої сестри, не справляє враження, та й менш всього хочеться зробити. Натомість вона зачитується феміністичними памфлетами, от тільки літературою і розмірковуваннями у неї все й закінчується.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
А ось хто справді бере життя у свої руки, так це її краща подруга Пенелопа Фезерінгтон. Пен і присвячений третій сезон, та не лише їй, а третьому з Бріджертонів Коліну, у якого вона закохана з дитинства, але той, звичайно ж, сприймає її лише як друга.
Отже, ти зрікся жінок?
Принаймні поки що.
Але ж я жінка.
Ти ж Пен. Ти не рахуєшся. Ти мій друг.
Про цю прив'язаність ми дізнаємося ще у першому сезоні і вже відтоді спостерігаємо плавний розвиток лінії Пенелопи і Коліна. Але й це ще не все. У кінці першого сезону ми дізнаємося таємницю Пенелопи, яка, по-перше, допомагає насправді рухати більшість сюжетних ліній в серіалі, а по-друге, робить Пенелопу чи не другою за впливовістю після королеви. Пенелопа швидко збагнула, що владу можна здобути словом, а тому стала авторкою анонімного телеграм-каналу тих часів невеликої брошури леді Віслдаун,
Це є джерело скандалів,
у якій не просто переповідає плітки, а починає формувати суспільну думку та справді впливає на хід подій. Бо варто їй опублікувати лише якусь найменшу чутку, як вона вже може скомпрометувати чи навіть зруйнувати чиюсь репутацію. Бо хто володіє інформацією, той володіє світом. І насправді це просто чудова метафора сьогодення, коли якомусь анонімному авторові варто лише опублікувати якусь чутку, брехню, напівправду, перекручену правду і зробити це в такій сильно емоційно забарвленій формі, як це може вплинути на настрої суспільства. В принципі, десь так і працюють ІПСО. Саме тому королева так і прагне викрити леді Віслдаун, бо вона є її прямою загрозою.
Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.
Але поки ніхто не здогадується, що непомітна досі аутсайдерка Пен і є тією, хто може знищити будь-кого. Про це здогадалася лише Елоїза, яку Пен намагалася врятувати, коли королева почала звинувачувати її у тому, що це вона та сама анонімна писака. Але поспіх Пен став.
джерело якихось неадекватних кроків.
І тому вона неохоче підставила кращу подругу, опублікувавши, що вона зв'язалася із політичними радикалами.
Олег Ляшко, Радикальна партія.
А так як місцевий Ляшко був ще й першою симпатією Елоїзи, з яким вони, до речі, також разом розслідували, хто криється за Віслдаун, це ще більше засмутило дівчину, і подруги перестали спілкуватися.
Я дуже злий.
Ось так ми і зустрічаємо Пен на початку третього сезону, абсолютно самотню, без друзів, без підтримки родини, бо матір давно поставила на тій хрест, а сестри лише насміхаються, ще й ображена коханим, адже в кінці другого сезону вона підслуховує, так, десь ми вже це бачили, що Колін виправдовується перед іншими, що ніколи не залицятиметься до неї.
Це ж було вже.
Скінчилось кохання, скінчилося все.
Звичайно ж, вона хоче собі кращої долі, і як не з кохання, а просто щоб мати спокій, вирішує вийти заміж. Для цього вона вдається до ще одного поширеного тропу – гидке каченя,
Блять, я така, блять, кончена в цьому костюмі, ладно.
яке перетворюється у чарівного лебедя.
Красива жінка незаміжня стоїть, задумавшись в метро.
Але навіть це не допомагає їй досягнути бажаного, адже вона все одно відчуває себе невпевнено, а її розмови з джентльменами приблизно такі.
Ви любите їсти пиріжки? Із якою начинкою?
Допомогти їй вирішує Колін, про якого вона теж з пересердя встигає написати гадості у своїй газетці. Поприїхавши з подорожей, цей солодкий мамин пиріжечок вирішує строїти з себе брутального мужичка, щоб бути як усі.
Тестостерон.
Але очевидно, наскільки йому некомфортно у цій ролі. І от нарешті мати вставляє йому мозок, що не треба підлаштовуватися під інших, а жити для себе. Він ще й усвідомлює, що любить Пен, а тому скоренько біжить обламувати її заручини.
Я приходжу, я йду до тебе знову.
І поки що у них все чудово. Поки що. Але Нетфлікс опублікував лише половину їхнього сезону. Хоча, кого я обманюю, що б там між ними все одно не сталося, все одно в кінці вони будуть разом. Уже по новому образу Пенелопи можна побачити, наскільки цього разу автори вирішили відійти від моди того часу та додати сюди і нотки старого Голлівуду, і сучасність. Взагалі, осучаснення оцього застарілого жанру мелодрами і стало такою особливістю серіалу. Наприклад, герої розмовляють простою, доступною мовою. На фоні лунають не класичні мелодії, а інструментальні обробки сучасних хітів, наприклад, Тейлор Свіфт, Біллі Айліш, Пітбуля і так далі, що стало, до речі, доволі цікавою такою своєрідною фішечкою серіалу. І насправді серіал не про минуле аж ніяк, а якраз про теперішнє із його бажаннями, а підсилила його популярність лише дата виходу, це часи коронавірусної кризи, і, по-перше, як ви пам'ятаєте, всі тоді масово сиділи вдома і все, що й залишалося, це дивитися серіальчики. А по-друге, це для багатьох стало великим стресом.
Світ закрутився.
Реальний світ вкотре виявився складним та непередбачуваним, а ось вигаданий світ Бріджертонів і виявився саме тим місцем, куди хоч ненадовго, але можна втекти від всієї цієї складності та проблем. Тобто саме те, що й потрібно для ескапізму.
Nice.
Красивий, із заяложеними сюжетними ходами, перебіг яких ти знаєш так само, в принципі, як і кінцівку, він умисно позбавлений складності. Ось, наприклад, є Ентоні, який постійно згадує, що в нього є купа справ та обов'язків, він постійно перебирає якісь папери, займається маєтком, але нас умисно не вводять в те, чим він там займається, умисно не показують його оці от саме ділові справи, тому що нам це тупо не потрібно. Є лише інтриги хитрих мама, схвильовані дебютантки і кохання.
Любимый город может спать спокойно.
Такий ефект можна порівняти із тим, от, наприклад, навіщо ми передивляємося якісь старі фільми і серіали. Бо знання сюжету нас заспокоює. Так само і тут. Ми прекрасно вже розуміємо, що які б там перипетії не відбувалися, але в кінці все одно.
Все буде добре для кожного з нас.
І на підтвердження можна навести приклад для контрасту. Звичайно ж, успіх Бріджертонів підштовхнув і конкурентів Netflix швиденько зняти щось подібне, щоби похайпитися на темі.
Я вирішив хайпануть.
Так Apple зробив серіал «Буканьєрки», але з першої серії буквально очевидно, наскільки вони взагалі не вловили фішку Бріджертонів. По-перше, естетика. Після Бріджертонів вбрання персонажів здається чимось бідним і ніби взятим на прокат у місцевому театрі. По-друге, немає отого заспокійливого ефекту. Сюжет буканьєрок постійно тримає у напруженні і є доволі заплутаним. Тож насправді секрет Бріджертонів доволі простий. Вони просто вчасно зрозуміли та відповіли на виклики часу. Це дуже красива казка-мрія, у яку іноді хочеться втекти від жорстокої реальності. А поки моя невеличка мрія – це закритий збір, тому я буду вдячна кожному донатеру.